Всім привіт! Ви на каналі Fish Crypto, і зараз я вам детально розкажу, як з бонусних USDT, які даються для торгівлі на деривативах, зробити USDT, які можна буде вивести на спот або продати на P2P. І так, на прикладі в нас буде криптобіржа Bybit. Це поки найкрутіша біржа, яка дає дуже багато бонусів. Якщо ще не зареєстровані, то посилання залишу під відео. Реєструйся і забирай свої бонуси. Натискаємо сюди, потім натискаємо на винагороди. Якщо у вас є бонуси, то натискаємо "Отримати", після чого вони з'являться на деривативах. Ось наші бонусні 10 доларів на деривативах. Після чого шукаємо, де будемо ними торгувати. Рекомендую вибирати криптомонети, де кредитне плече не менше 25. Я взяв Solana. Це для прикладу, можете брати, яку душа забажає. Після цього у вас має бути включений режим хеджування. Він дає змогу торгувати в дві сторони, це нам якраз і потрібно. Після того, як ви його включили, вибирайте крос і максимальне кредитне плече на лонг і шорт. Після цього тиснете "Зберегти". Ставимо ринок і ставимо пів лонг і все, що залишилось, на шорт. Відкриваємо перший лонг і зразу шорт, або навпаки, це ролі не грає. Ми бачимо наші відкриті позиції в лонг і шорт. Після чого нам треба чекати, поки на лонг або шорт не буде суми такої, як мій бонус, тобто треба, щоб на лонг або шорт було більше 10 доларів. Я чекав один день, і в мене на лонг було аж 17 доларів, але зможемо ми вивести тільки до 10 доларів, тому можна було і скоріше закривати. Головне, щоб сума була більша за ваш бонус. У мене він 10 доларів, у вас він може бути більший. І вам треба буде чекати, поки сума не буде більше, ніж ваш бонус. Натискаємо "Закрити по ринку", лонг і потім шорт, або наоборот, це не має значення. Але це все треба робити швидко, щоб не втратити на різниці. І тепер ми маємо з 10 бонусних доларів 9,51, які можна вивести або продати. Всім дякую за перегляд, хто додивився до кінця. Посилання на біржу Bybit в описі під відео. А ще в мене є телеграм-канал, де виходять пости, на яких можна непогано так заробити. Всім гарного дня і хорошого профіту!